Вітаю! Розпочався сезон в Ла Лізі. Пропоную вашій увазі результати стартового туру сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Жирона грала з Райо Вальєкано. Перший матч сезону. Райо впевнено перемагають каталонців. Господарі швидко пропустили і опинились в ролі наздоганяючого, а наприкінці першого тайму взагалі залишились грати в десятьох. Наш Крапивцов вийшов на поле, але пенальті не зміг відбити. Навіть забитий гол не допоміг каталонцям врятувати очки. Райо використав помилки в обороні суперника та довів справу до перемоги 3-1. Наш голкіпер все одно отримав гарну оцінку за гру 7,4, а Циганков, віддавши гольову передачу, отримав оцінку 7,7. Ов'єдо новачок поїхав до Вільяреала. Жовта субмарина впевнено стартувала в новому сезоні. Реал Ов'єдо, який тільки повернувся до еліти, не зумів створити відчутної загрози біля воріт суперника. Вільяреал реалізував свої моменти і здобув комфортну перемогу 2-0. Мальорка приймала Барселону. Каталонці підтвердили статус фаворита. Вже в першому таймі вони оформлюють перевагу, а Мальорка ускладнила собі життя двома вилученнями. Гра в меншості не залишила шансів господарів. Барса довела рахунок до 3-0 і розпочала сезон прекрасно. Валенсія грала з Реал Сосьєдадом. На Месталії вболівальники стали свідками рівної гри. Валенсія активно розпочала і відкрила рахунок, але Реал Сосьєдад зумів відновити паритет майже в наступній атаці. Обидві команди мали моменти для перемоги. Але матч завершився бойовою нічиєю 1-1. Леванте поїхала гостювати до Алавеса. Напружене протистояння завершилось перемогою господарів. Алавес першим відкрив рахунок, однак Леванте зумів зрівняти. Вирішальний момент став у другому таймі, коли Алавес реалізував свій шанс і отримав переможний рахунок на останніх хвилинах 2-1. Хетафе поїхали до Сельти. Хетафе здивував своїх вболівальників впевненою грою в гостях. Сельта намагалась контролювати м'яч, але гості діяли грамотно та реалізували свої нагоди. Гол у кожному з таймів приніс Хетафе заслужену перемогу 0-2. Атлетік Більбао грав з Севільєю. Справжній трилер у Більбао. Атлетік і Севілья видали результативний поєдинок. Баски виходили вперед з перевагою два м'ячі, але гості зрівняли рахунок, та фінальне слово залишилось за Атлетіком. Третій гол приніс їм важку, але заслужену перемогу 3-2. Еспаньол приймав Атлетіко Мадрид. Гучна сенсація туру. Еспаньол у рідних стінах здолав мадридський Атлетико. Гості намагались нав'язати свою гру, але господарі двічі вразили ворота матрасників. Єдиний гол мадридців не врятував їх від поразки 2-1. Бетіс поїхав гостювати до Ельче. Рівна боротьба та закономірна нічия. Бетіс відкрив рахунок, проте Ельче не опустив руки і у другому таймі його зрівняв. Обидві команди мали нагоди вирвати перемогу, та фінальний свисток зафіксував результативну нічию 1-1. Реал Мадрид приймав Осасуну. Закривався тур поєдинком на Сантьяго Бернабеу. Реал довго не міг пробити захист Осасуни, яка залишилась у меншості після вилучення. Лише наприкінці матчу знайшовся свій шанс. Мбаппе реалізував пенальті. Вони здобули мінімальну перемогу 1-0, стартувавши з набраних 3 пунктів. Перейдемо до статистики. 27 гравців забили по одному голу. Також 17 гравців віддали по одній результативній передачі. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Бачимо, Барселона продовжує йти на першому місці, Атлетік на п'ятому. Якщо порівнювати результати минулого сезону. І тепер до другого туру. 22 червня Депортиво поїде гостювати до Бетіса, 23 червня Мальорка зіграє з Сельтою, Атлетіко прийме Ельче, Барса гостюватиме в Леванте, Осасуна прийме Валенсію. 24 червня Жирона гостюватиме Вільяреалі, Реал Сосьєдад зіграє з Еспаньолом, Реал Ов'єдо зіграє з Реал Мадридом, Атлетік Більбао прийме Райо Вальєкано 25 червня і тур 25 червня закриють Севілля проти Хетафе. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!